Ошелешив звісткою про розлучення співак PARFENIUK, адже ніхто не очікував, що лише через півроку з моменту появи на світ їхньої донечки буде фатальний кінець цій солодкій історії. Однак подейкували, що історія не така вже й солодка і що в цій родині було фізичне насилля. Тож запитали про це особисто в Іллі.
Подейкували, що були такі ситуації, коли ви в стосунках могли підіймати руку на свою екс-дружину. Чи
Я не знаю, де це ви начитались. Це, коротше, дуже непрофесійно, я б сказав, з вашої сторони заходити в коментарі, кудись і читати.
Це казали б люди з вашого близького оточення?
Ні, це не казали. Це не казали люди, це не могли казати люди з мого близького оточення так точно, бо в моєму близькому оточенні нема таких людей, які будуть розказувати неправду. А те, що писали в коментарях в Тіктоці для перегону трафіку в Телеграм свій, і таких було дуже багато смс, то це правда, да. І це дуже швидко.